Вірш "Водичко, водичко" за мнемотаблицею. Водичко, водичко, умий мені личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, щоб зубчик кусався. Діти, а скажіть, чим ми вмиваємося? Так, водичкою. А навіщо ми вмиваємо своє личко? Так, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся. Так, щоб зубчик кусався. А тепер вірш повторимо разом. Водичко, водичко, умий мені личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, щоб зубчик коцався. Молодці! До наступної зустрічі!